Обкладинки для випускних альбомів можуть бути різними. Зазвичай вона поліграфічна, тверда. Я завжди пропоную тверду цупку обкладинку, бо вона більш зносостійка. І далі вже те, що у нас буде зображено на обкладинці, це залежить від ваших побажань. Я пропоную те, що я пропоную, а ви пропонуєте те, що вам подобається. Можна також розміщати портрет. Ну, це для дитячого садочку було, теж для дитячого, дитячий садочок. Здебільшого четверті класи такі просять. І також ще є варіант, це шкірзам. Але він дорожче, він значно додає в бюджет. Я шукаю творчих батьків для співпраці, для створення дивовижних цікавих альбомів. Пишіть мені в Дірект, щоб дізнатися свою вартість. І підписуйтесь на мене, ставте лайк. До зв'язку!